Шановні друзі, продовжую свої відео. Ви, мабуть, думаєте, оце в чувака служба. Готель. Відосики записує. Ідіть в армію. І дано вам буде, <laughs> як пишеться в Біблії. Насправді я вам скажу так, що в армії дуже багато вільного часу, і от ви будете здивовані. Да, буває так, що тобі нема коли голови підняти. Буває, треба терміново щось зробити. От тече бліндаж, наприклад, протікає. Що робити? Його треба перекривати. Тобто, незважаючи на те, що йде дощ, щоб тобі не капало на голову, ти ще один шар плівки кладеш, засипаєш його землею і так далі. Ну, але бувають моменти, коли в тебе дуже багато вільного часу. От як зараз, наприклад, що ти чекаєш, от я чекаю на переведення, значить, в мене маса часу. Його можна по-різному використати. Можна собі дівчат привезти. Ха, жарт. А я ось відосики записую, бачите, спогади, згадую. Знаєте, це вже, мабуть, старість. <laughs> Мемуари. Ви знаєте, перший успішний такий мемуарист був, це американський письменник Грант. <laughs> Письменник, кажу, полководець. Коли в Америці була громадянська війна, північ з півднем воювали. Там дуже багато було зроблено винаходів, кулемет, до речі. Дуже довга, страшна війна була. Страшна просто. Вирішувалася доля Сполучених Штатів. І що цікаво, що один з героїв цієї війни, який воював за північ, генерал Грант, він потім написав мемуари, наскільки талановито, що він став, крім того, що він відомий полководець, він став відомим ще письменником. Грант. Значить, ви знаєте, я ось продивився через свої відео, ну так, бегло по-російськи. Скажімо, думаю, чи цікаво вони будуть комусь чи ні. І побачив, що я про свою маму майже нічого не сказав. А моя мама зіграла в моєму житті велику роль. І продовжує грати. Ви знаєте, от чим вона, яка є найголовніша риса, хотів би сказати, мабуть, і дар, це дар такий Божий. Вона живе не для себе. От всі ми, давайте признаємося, ну, принаймні в частину свого життя ми жили для себе. Да? Особливо, коли ще дітей не було.
Знаєте, як у Райкіна є така <laughs> сценка, коли його хотіли женить, він каже: "Вы знаете, мои друзья хотят меня женить. Вы знаете, есть люди, которым плохо, когда другим <laughs> хорошо. Чим йому хорошо? Бо він для себе жив. Цим йому було хорошо. Типу, нагулявся. Знаєте, так раніше казали: "Ти одружився?" "Та ні, я ще не нагулявся". Так от я вже нагулявся. Ну, а якщо серйозно, от моя мама, вона й дар жить для інших. І почалося в неї, мабуть, тоді, коли в неї з'явились діти. От я з'явився, потім Руслан, молодший брат. От Руслан, ну, я теж був такий достатньо хворобливий, але, ну, не наскільки. Всі діти, в принципі, хворобливі. А Руслан, він захворів на астму. От чим погана радянська медицина була, було й там і хороше, звичайно, що вони іноді заліковували. Тобто спокійно могли його лікувати і не довести до астми. Ну, його закололи антибіотиками. Що таке антибіотики? Вони садять печінку. Коли посаджена печінка, ти стаєш алергічний і в тебе розвивається на щось алергія. В нього розвинулася алергія на сільську хату, ще на щось там. І крім того, слабкі бронхи, все. І він 12 років мама його возила по лікарнях, уявіть собі. В неї не було молодості в повному розумінні цього слова. Вона виїздила по лікарнях усе. Не просто лікарня районна, там вона в Вінницю їздила, вона шукала методи, які допоможуть вилікувати астму. І знайшла, до речі. Ну, щоб вилікувати астму, треба позбутися алергенів, тобто поїхати туди, де нема алергенів. Чи так ми попали в Обухів. Значить, а метод, щоб полегшити це все, це ось метод Бутейка, дихання по Бутейку. Це аж в Вінниці був лікар, який пропагував це дихання. І воно допомагало дійсно. Ну, можливо, воно допомогло, цей метод Руслан є такий вислів, перерости. Тобто він в дитячому віці позбувся цієї астми. Тобто дорослим в нього вже астми не було. Воно могло з'являтися симптоми, коли алергени з'являлися. Але в цілому в нього вже не було астми. Тому що якщо раніше в дитинстві в нього будь-яка хвороба, вона давала на бронхи, почались приступи, ці задишки, удушшя по-російськи. Це жах. Пам'ятаю, мама його несе на руках, а він каже: "Мама, я вмер".
Вибачте, <clears throat> він переріс. Але оця довгі роки оцього задишки, коли він не міг дихати на повні груди, воно своє дало. Він, от будучи в задатки в нього були, знаєте, от сини вони відрізняються часто. Часто другий син, він крупніший, більший за першого. Дуже часто. І ось він мав бути більшим. Я то невеличкий був, а він мав бути за всіма ознаками більший. У дітей задатки проявляються вже при народженні. Тобто, якщо дитина крупніша при народженні, вона буде більша і по життю. А Руслан поки менший. Через цю довгорічну хворобу. Ну, трохи менше, не набагато там менше. На одну вагову категорію. Тобто, якщо я 82 кілограми з половиною вагова категорія в спорті, то в нього 75. Оце там наскільки менше. <clears throat> Я до чого, що мама, вона уміла жити для інших, не для себе. Материнський інстинкт цьому сприяв. Тобто вона не могла кинути дитину. Вона все робила і досі робить, щоб ця дитина, вона була успішною, реалізувала себе повністю. Я себе то реалізував в основному, а Руслан ще ні. У нього, до речі, таланти набагато більші, ніж у мене. <laughs> Він наче зробив все те, чого я там не міг зробити. Він грає на гітарі, грає на ударниках, він пише вірші, він займається музикою. І крім того, він набагато кращий тренер, ніж я. Ось я ніби клуб Аякс там зробив все, але як тренер, саме тренер, він набагато вищий. А знаєте чому? Тому що я у всьому копіював от тренерство. Я десь програми шукав там, Арнольд Шварценеггер, там інші. А він свої програми писав. Оце дар. У мене був дар організатора нібито, а в нього дар тренера. Це дар Божий, це воно так не з'явиться просто так. Я до чого, що він себе ще не реалізував. Я вірю, що реалізує, ніколи не пізно. Даніель Дефо, який написав Робінзон Крузо, знаєте, в скільки років він його написав? 58. До цього ніхто не знав, хто такий Даніель Дефо. Він був адміністратором, якусь посади займав, а став тим, ким він є, аж в 58 років. Так що у Руслана теж ще все попереду, я вірю в це. Бог підготував для нього особливу місію, я думаю. Він все через все пройшов, пройде, щоб засвідчити славу Божу. Що ось я пройшов усе, так як ви, і ви можете це зробити.
Як Ісус показував, як треба жити, так і Він покаже, як треба перебороти всі труднощі. Я вірю в це. Так от про маму. Ви знаєте, як вона стала вчителькою? За прикладом. У них раніше при Союзі вчителі не могли бути вчителями там, де вони хочуть, а по розпределенню. Я зараз вже розумію, для чого це робилось. Для того, щоб людей змішати, отак перемішати і создати советский народ. Не український народ, не русский, советский. Пам'ятаєте, як Арнольд Шварценеггер грав роль там міліціонера радянського в фільмі «Красный поліцейський». І там він приїжджає в Америку, селиться в готель, виконує завдання партії. А йому ж каже адміністратор готелю: "Ви русский?" А він йому каже: "Советский". Ну, як термінатор <laughs> тільки каже. Знаєте, як Шварценеггер в Москві, коли він був, знімали цей фільм, і він хотів відчути атмосферу Радянського Союзу, і він їздив на громадському транспорті. Не лінувався, він же був переповнений цей транспорт. В автобусах, трамваях. І виник анекдот такий. Це для розрядки вам. Ось їде Арнольд Шварценеггер, щоб відчути, так скажемо, атмосферу, він їде в радянському автобусі. Зайшов на середину автобуса, там, щоб нікому не заважати, стоїть, ну, автобус битком набитий. І бабуся одна його так за руку дергає, каже: "Молодой человек, а вы выходите на следующей остановке?" А він їй каже, ну, повертає голову, як термінатор: "Да, выхожу". Ну і далі стоїть. Їде автобус далі, бабуся дивиться, що вони під'їжджають до зупинки, а він не пробирається до дверей. Не, треба ж виходить йому, а він не йде до дверей. Вона ж його знову дергає за руку, каже: "Молодой человек, извините, а люди, которые перед вами стоят, они выходят?" А він так повертає голову: "Выходят, но они об этом еще не знают". <laughs> Ну, типу, що він так буде йти, що вони всі повилітають. Такий смішний анекдот. Ну, про маму. Вона дуже гарно вчилася в школі. Відмінниця була. Ну, я в неї в цьому плані пішов. Я теж був в школі круглим відмінником. У мене похвальні листи лежать вдома з першого по 10 клас. Срібна медаль у мене була. У мене за восьмий клас була четвірка з хімії. Це єдина четвірка, яка не дала можливість золоту медаль. Ну, <laughs> зараз так все смішно згадувати ці медалі. Ну, але ж сам факт, да, що у мами була золота медаль, до речі. А у мене срібна. Значить, і Мама розказувала, як вона. Я кажу: "Що ти стала вчителькою?" Зарплати такі низькі потім були, все. А от при Союзі зарплати були вчителів високі, до речі. В селі це найвища зарплата була вчителя. 200 рублів. Там якісь доярки получали 70 рублів. Значить, я до чого веду, що мама була вчителькою, кажу вчителькою, ученицею ще в школі, гарно вчилася. І тут, каже, до нас прислали вчителя по рознарядки з Києва. Микола Кагерлицький. Він потім став відомим письменником. І ось він каже, він наскільки був відданий своїй справі, він в школі, в селі організував драмгурток. Вони ставили, в них був шкільний театр, вони в будинку культури, знаєте, такі будинки культури були в селі? Там поміщалися сотні людей. Ставили п'єси, значить, спектаклі. І все село приходило дивитися ці п'єси. Вони різні сценки робили там до свят і так далі. Ну, цікаво, робили це життя цікавим. От для цих колгоспників, які нічого не бачили там, крім роботи, вони робили цікавим життя, дійсно. І оцей Микола Кагарлицький, він наскільки був, зараз таке слово є, з'явилося, креативний, творчий, що він їх так захопив. Таємно він любив мою маму, як потім з'ясувалося, закохався в неї. Ну, а мама не могла собі уявити, як це так воно вчителя, що вона з вчителем буде зустрічатися, ні, звичайно. Ну, це поняття такі були. Я, наприклад, зустрічався зі своєю ученицею, потім одружився з нею. Значить, і мама, за його прикладом, вона вирішила стати вчителькою. Саме сільської школи. <laughs> Не міської, а сільської. Будь такою вчителькою, як її вчитель. От такий був авторитет, такий приклад колосальний, що на все життя от людині зробив вибір. Значить, ну, а потім вже мама стала вчителькою вже в Обухові, коли ми переїхали. І ви знаєте, от в кінці 80-х вона очолювала гурток української мови. У нас в Обухові і в Українці було дуже багато росіян. І не тільки росіян, а взагалі представників інших національностей, які не знали української мови, вони її не вчили в школі.
Коли вчилися ще вони в школі, там в Росії, там в інших республіках, вони не вчили ж української мови. Вони її погано знали. І ось вона безкоштовно для них вела цей гурток української мови. Безкоштовно, уявіть собі. Зараз ви знайдете таких людей. Ну, волонтерів тільки наших. Тільки наші волонтери безкоштовно все роблять. Дякую вам. Ось така була моя мама. Я в неї багато в чому пішов. Вона теж каже, я не могла, не вміла стрибати через козла. Я боялась техніки. У нас до сих пір автомобіля нема. <laughs> До сих пір. Я зараз на себе дивлюсь, думаю, коли я сижу на тому БТРі зверху, хіба я міг таке уявити, що я таке буду робити колись. Я боявся техніки колись, просто боявся. А зараз мені тільки давай це все. Ну, я на машині не їжджу за рулем, але хочу навчитися, до речі. Просто мені треба коробка автомат, щоб не переключати ці передачі. <laughs> Слава Україні!